Привіт! Мене звати Ганнуся, і я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І в своєму попередньому ролику я почала говорити про стиль та психологію і її, їхню кореляцію. І е, торкнулася такої теми, як типологія Кіббі та Ларсон. Вона дуже популярна на просторах інтернету. І, по-перше, в ній є логіка, а з іншого боку, просто блогерам треба за щось чіплятися, стилістам треба на чомусь базувати свій контент, і вони люблять під щось це підстроювати. І от є така теорія, тобто, якщо подивитися, що це за книжка, то це, як я розумію, просто десь в вісімдесятих, дев'яностих з'явилась якась американська ідея, популярна книжка, і от чисто базуючись на ній, зараз про це все багато говорять. І був такий, як я розумію, це почалось з Кіббі, а потім воно домалювалось Ларсон, якось так. І суть теорії, що є основні чотири типи, їх п'ять, але нібито п'ятий рідко зустрічається, хоча, мені здається, це трошки не так. І от, а в чоло... як це п'ять типажів жінок і три типажі чоловіків. І от на прикладі чоловіків особливо зрозуміло, як це працює. Тобто це от серед чоловіків є, наприклад, драматичний тип, це такий стрункий, високий чоловік з різкими рисами обличчя, наприклад, брюнет, або там, не знаю, улюблені турецькі актори наших жінок, це от такий драматичний тип. Є натуральний, це високий, крупний чоловік нейтральної зовнішності, це такий собі маршал з теорії, не, боже, як я зустрів вашу маму. Як я, маршал, як я зустрів маш, вашу маму, і він, до речі, зараз цей актор знімається в серіалі «Справжня терапія», здається, він називається. Якось про нього розкажу. Він там грає роль психолога. Це такий високий, крупний чоловік, нейтральної зовнішності, така добра зовнішність. Ну, вона буває різна, але от, щоб краще зрозуміти, про що йде мова. І третій різновид – це гаміни, це невисокі чоловіки, є гамін і жінка. Це така трохи дитинна зовнішність. І згідно цієї теорії, наприклад, драматичним чоловікам підходять там строгі, різкі речі з чіткими контурами, чіткий комірець, там довге пальто, там натуралу, більш такий casual підходить, і гаміну підходять яскраві речі з принтами, можна багато всього поєднувати. І от, я ж кажу, це більш зрозуміла така теорія, тому що от є три різних чоловіка. І вони можуть перетинатись. Тобто це може бути високий, стрункий, але натуральної зовнішності чоловік. Тобто більш він такий слов'янський, більш, там, не знаю, на, на поляків схожий, коли така нейтральна зовнішність. Тобто, але він може бути стрункий, з різкими там рисами обличчя, ну, от, якась в нього буде різкість. Їм будуть пасувати речі середні. Або це може бути там чоловік гамінної зовнішності, але от знову-таки він буде там, не знаю, з драматичними рисами, або навпаки він буде крупненький такий, і от це буде щось там ближче до натурала. І от якщо ми повернемось до жінок, то у жінок трошки більше. Крім цих типажів, що додається романтик і класик. І от згідно знову-таки цієї теорії, от там, не знаю, драматична жінка – це буде висока, от на кого буде схожа драматична жінка? Це буде якась Тільда Свінтон, але брюнетка. Тобто от, от, от така, або там, не знаю, Кетрін Зета Джонс, от вона буде така брюнетка темна, але м- Кетрін Зета Джонс має, там, наприклад, кругленький ніс, по-моєму, м'які губи, тобто от вона буде більше в романтик. І от там згідно фігури, оце все ділиться, тобто фігура, наприклад, я ж кажу, драматика, вона це високі жінки, це люди з невеликими очима, з гострим носом, з досить тонкими губами. Романтик – все округле, пісочний годинник фігура, м'які риси обличчя, така от плавна. Гамін – це, по-перше, дитинна зовнішність, тобто така трохи підліткова може бути фігура, і завжди вони відрізняються тим, що в обличчі буде щось велике. Це будуть великі очі, наприклад, або великі губи. Тобто от щось таке, що привертає увагу, і таким жінкам часто личить коротка стрижка, як, наприклад, Одрі Тоту, от типовий гамін. Тобто їм не потрібне довге волосся, а там романтик, навпаки, буде швидше з якимось хвилястим довгим волоссям, наприклад. Є ще натурал. Тобто це така next door girl, коли от своя дівчина, ваша сусідка, це буквальний переклад цього явища, і от вона така нейтральної зовнішності. Це от дуже поширений тип, яка-небудь блондинка з світлими очима, ну така от між всіма типажами знаходиться. І класичний тип – це от щось таке нейтральне середнє, це середній зріст, це ніяких великих рис обличчя немає. Тобто, ну, тобто, і от кажуть, що він рідко зустрічається, хоча мені здається, що в Україні досить багато саме класичного типу, змішаного з іншими. А, і от до чого я взагалі розповідаю про ці всі типажі, крім того, що за ними легше там якось собі підбирати речі, хоча це все досить суб'єктивно.
Але коли ми знаходимося в контрастному типажі до того, що ми для себе обираємо, люди нас сприймають не так, як ми це, не так, як ми плануємо. Тобто ми, наприклад, хочемо бути жінкою вамп, маючи гамінну зовнішність. Тобто у вас дитинна зовнішність, але ви, там, не знаю, носите супервідверті речі. І це, от, це викликає дисонанс. Тобто ви хочете сприйматись суперсексуально, а вас сприймають як дитину, у якої бунт. Або ви, там, не знаю, романтична жінка з плавними рисами м'якими, а ви, там, не знаю, робите різку стрижку, обираєте грубі речі, і воно трошки теж здається, воно не справляє того враження, на яке ви розраховуєте. Відповідно, в цьому і проблема от цього дисонансу, як це можна застосувати, що часто важливо не те, що ти хочеш придумати, не твоя мета, якої ти хочеш досягти, а спершу зрозуміти, хто ти, який ти, що тобі пасує, як ти насправді виглядаєш. Тому що ми циклимось. Це як є таке викривлення сприйняття себе, як дисморфофобія, коли ти дивишся на себе в дзеркало і ти бачиш, не знаю, свій великий ніс. От, у підлітків це дуже поширено, коли ти думаєш, боже, там, не знаю, великі бедра, великий ніс, недостатньо, от, судячи з жінок навколо, всі вважають, що їм потрібні більші губи. Але одні тільки губи не живуть на вашому обличчі, один тільки ніс не живе на вашому обличчі. Це комплекс. Тобто, маючи досить крупний ніс з крупним обличчям, це не так виглядає. Ваш ніс може здаватись іншим маленьким. А ви вважаєте, що він займає, що від того, що він не курносий і не з мізинчик шириною, то це не означає, що він так сприймається. І так і все в нашій зовнішності. Ми можемо акцентуватися на округлих бедрах, а насправді люди їх не помічають, вони помічають щось інше. І от, власне, якщо ми будемо розуміти, ну, хоча б прикладемось до якоїсь такої типології, нам стане трошки зрозуміліше, що ми, умовно, того ж гаміна, там, наприклад, у цього типажа немає талії. Але це не означає, що він широкий. Тобто дитинна зовнішність – це те, що називається хлопчачою зовнішністю. В хлопчачій зовнішності може бути багато інших принад. Але нам буде здаватися, що от немає талії, значить я широка. У саме цього от природнього типу натурала, у них от немає талії, вони широкі, але при цьому у них, наприклад, дуже стрункі ноги і вузькі бедра. Але при цьому вони розширюються вгору.
І от, знову-таки, ви можете бути схожою зі своєю подругою, купувати одні й ті самі речі, але хтось з вас буде романтиком з тонкою талією, а хтось буде з широкою талією. Але це не значить, що хтось з вас краще або гірше. У вас різні сильні сторони. Ви по-різному виглядаєте. І людьми збоку ви сприймаєтесь по-різному. Вам може здаватися, що у вас однаковий типаж, тому що у вас один колір волосся, один колір очей, але загальний типаж абсолютно різний. І тому ми не досягаємо цієї мети своєї, коли ми там вбираємось в речі, які нам сподобались на комусь іншому, і вони не працюють. Тобто ти думала, що ти купиш оце плаття і будеш виглядати точно так же, як, не знаю, хтось в інстаграмі, а ти не будеш так виглядати, тому що ви різні. І це залежить не тільки від зросту. Тобто можна бути маленького зросту, але з одним особливостям, може бути високого зросту з іншими особливостями. Тобто це все не корелюється. І тому важливо знати про ці всі речі. І такі типології, вони їм слідувати чи не слідувати, це вже кожен вибирає для себе. Тобто дуже мало експертів, які справді вас правильно проведуть по цій типології, правильно її розуміють, мають гарний смак, щоб вас одягти. Тобто розуміти типологію і вміти одягати людей – це різні речі. Тобто можна класно ідентифікувати, знаєте, як психіатр шукає хвороби, він легко це робить, але це не означає, що він буде хорошим терапевтом. І він відчує всі там, не знаю, нотки переживання, так і в стилістиці. Тобто, якщо людина добре одягає себе і людей зі своїм типажем, зі своєю фігурою, це не означає, що вона добре одягне всіх інших. І вам це підійде. Це от, власне, як і продовжуючи тему того, як люди знаходять свій стиль, то інколи, от, особливо в цих підбірках, коли кажуть, що от я знайшла свій стиль, о, там, ось мої фотографії там, з якоїсь фотосесії. Для фотосесії речі не потрібні, які вам пасують в реальному житті. Для фотосесії потрібні речі, які пасують обстановці навколо і які вас підкреслять. Щоб там на фоні червоного светра ви були дуже виразні зі своїм яскравим мейкапом, який робить, зробить вам візажист. Але цей же светр з звичайним мейкапом на кожен день може бути, просто з'їсти вашу зовнішність. І буде ходити окремо яскравий червоний светр і окремо ваша зовнішність. А вам потрібен, там, не знаю, м'який рожевий, або фуксія, або ще що-небудь інше. Можливо, вам тільки бежевий пасує. А комусь бежевий зовсім не пасує, тому що людина зливається, наприклад, з бежевим кольором. Тому це все дуже індивідуально і дуже цікаві, звичайно, ці всі типології, просто вони не завжди працюють. Тобто у людей, у людини можуть бути дуже цікаві нюанси зовнішності, які підкреслюються якимось іншим чином.
Так як, наприклад, я колись вичитала цікавий факт, що коли обирають фарбу для волосся, недостатньо там кольору очей, шкіри і всього іншого, якщо у вас, наприклад, в зрачках є родимки або плямки якісь руді, тобто вам на вас колір буде абсолютно інакше, вони заграють, і ваш колір буде інакше сприйматися. Тобто людині з абсолютно чистим, там, не знаю, блакитними очима, абсолютно, і людині, у якої є якісь плямки на цих блакитних очах, абсолютно по-різному буде колір волосся при всіх інших даних, ну, умовно ідеальних. Це, знаєте, мабуть, як таке можна перевірити на якихось близнюках, але, знаєте, різнояйцевих, коли типажі однакові, але людям різне пасує. Тому це все дуже цікаво, продовжую цю тему, хотіла почати якось це все обговорювати, можливо, про ці всі типажі Кіббі ще зніму якісь окремі короткі ролики про кожен, тому що це дуже цікаво. Але от сам факт того, що ми циклимося на якійсь кон... на чомусь маленькому замість образу загалом, це дуже важливо. Про це варто пам'ятати, тому що в цьому ж заключається секрет багатьох, ну, там, досить відомих жінок там, в тому ж Інстаграмі чи в публічному просторі, коли вони кажуть, ось там який-небудь суперобраз, вам подобається, як вони виглядають, але він складається там із дуже дешевих речей, із дуже дорогих. І це не тому, що ці речі класні, а тому, що людина може це все скласти докупи і загальну картинку зробити. І важливо працювати над загальною картинкою, якщо ми говоримо про якийсь образ, який має спрацювати як, там, не знаю, просування вас в кар'єрі чи в житті, загальне враження. Бо суть в загальному враженні, ніхто не запам'ятовує пляму на вашій футболці. Всі запам'ятовують вашу харизму, там, не знаю, якісь цікаві історії, те, як ви говорите, як ви виглядаєте загалом. І, можливо, хтось запам'ятає саме конкретно ваші туфлі і захоче купити такі самі. Але суть не в туфлях, суть не в годиннику, суть не в чомусь одному. Потрібно думати про загальні речі. Тому поговоримо ще в наступних роликах. Залишайтеся зі мною. Рада була вас бачити. До зустрічі. Гарного дня!